В даному випадку це вже друге покоління цього карабіну. На другому поколінні ми вже маємо ручку від B&T, яку можна поміняти. Тут вона сумісна з арочними ручками. І що в нас тут ще із цікавого, що ручка вже і з одної, і з іншої сторони вона складена, і вона фіксується не фіксується затвором, і вона зафіксована в передньому положенні. Тобто, коли відбувається постріл, і коли працює автоматика, вона зафіксована в передньому положенні і не заважає рукам стрільця, не вдарить, не поранить.
Тобто, по суті, вона нам потрібна тільки, щоб звести. І все.
Да, вона потрібна для того, щоб звести. Причому зводити можемо і з лівої сторони, і з правої сторони, тобто і для лівші, і для правші. Це буде зручно, повна амбідекстерність, цікаво реалізована. До речі, перший раз маю змогу потримати в руках цей карабін, але бачив в інтернеті огляди на цю зброю ще раніше. Так там попередня версія мала ручку, яка була частиною затвору, і вона рухалась разом із затвором, коли працює автоматика. Тут вона, по-перше, вже двостороння, а не так, як з однієї сторони, як там було. А по-друге, вона вже є окремою деталлю і фіксується в передньому положенні.